Друзі, радий всіх вітати у нас на виставковому майданчику. Хочемо презентувати сьогодні нову машину, яка буде актуальна для садів, для кущових насаджень, а також можна використовувати і в овочівництві. Машина виробництва європейської компанії Agrofrost, що використовується для боротьби навесні з ранніми морозами, які задають найбільшої шкоди для врожаю продукції садівництва. Саме в момент цвітіння чи формування бруньок, коли радіаційний мороз опускається згори і б'є по ваших насадженнях, саме ця машина може врятувати за рахунок підігріву повітря всі насадження. Який її принцип роботи? Холодне повітря потрапляє до турбіни через повітрозабірник задньої частини, за рахунок пропанової горілки нагрівається і вентилятором подається як на одну сторону, так і на другу сторону на відстань до 50 метрів в кожну сторону. Середня площа, яка рекомендується для обробітку саме для морозозахисту з використанням даної машини, це 7-8 гектарів. Хоча, якщо більш-менш рівна поверхня, в принципі, можна декларувати і до 10 гектарів захищена площа. Принцип роботи який? Повітря нагрівається за рахунок горілки всередині машини до 90-95 градусів і видувається. Коли в нас зверху на крону дерев опускається мороз, відповідно за рахунок теплої температури він перетворюється на воду і не завдає шкоди брунькам чи цвіту рослини. Робоча швидкість даного агрегату складає 6-8 км за годину. І обов'язково для того, щоб був максимальний ефект, потрібно в точку, з якої рушив агрегат, повернутися за 15 до 20 хвилин. Саме при розрахунку цієї швидкості і ширини захвату агрегата, допустимо, навіть там 70 метрів, не 100, ефективна площа покриття буде складати в межах там до 8-8,5 гектарів. Для використання даної машини необхідно трактор потужністю від 65 кінських сил, який з обертами валу відбору потужності 540. І при цих параметрах, тобто від 65 кінських сил, ви ефективно використовуєте даний агрегат. Конструкція надзвичайно проста, досить стабільна і устойчива за рахунок невеликого кліренсу, широких коліс і їх розміщення по краях машини, тобто навіть на схилах даний агрегат себе ефективно буде показувати і не буде його зносити. В кабіні трактора розміщується монітор, який відображає всі робочі параметри, тобто вказуються оберти турбіни для роздуву, показується температура повітря після нагрівання в газовій горілці і регулятор. Тобто нічого абсолютно складного немає, все дуже просто. В задній частині машини встановлюються балони з пропаном, які під'єднуються до центральної магістралі, і все повністю відображається тиск в системі, необхідна кількість з прив'язкою до обертів турбіни відображаються на моніторі в тракторі і на манометрах, які знаходяться на самій машині. Ми демонстрували даний агрегат в садку для яблук, де вийшли на площу біля 7,5 гектарів, але за рахунок того, що був слабший трактор. Але якщо у вас є в господарстві чи в садку є трактор потужністю 50 кінських сил, ми можемо поставити меншу машину або в навісному, або в причіпному виконанні, яка теж буде ефективною і буде так само якісно працювати, як і даний агрегат. Абсолютно нічого складного немає, але за рахунок цієї машини, яка використовується вже впродовж багатьох років на ринку Греції, Італії, Венгрії, Румунії, Болгарії, Польщі, Німеччини, Великобританії, рятуються досить великі площі врожаїв, садів, як яблунь, вишень, персиків, черешні. Дуже активно використовується дана машина і на площах з насадженнями чорниці, малини, смородини. Тобто такий універсальний агрегат, який допоможе максимально зберегти від радіаційних морозів ваш врожай. Саме при допомозі цього агрегату ви маєте можливість отримати повноцінний прибуток, отримати гарний врожай і максимальне задоволення від роботи, в яку ви вірите. Окрім цього агрегата, в нас ще є в портфоліо мобільні стаціонарні вітряки, які захищають від ранньовесняних заморозків. Але з цим ви можете ознайомитися на нашому сайті чи зателефонувавши за номером, який буде під відео. Звертайтесь, будь ласка, за консультацією. І є ще одна опція. Цей агрегат, який ви бачите, ми привезли спеціально восени для того, щоб зробити демо безпосередньо у вашому господарстві. Ми готові приїхати разом з ним, підчепити до вашого трактора, запустити його в роботу для того, щоб ви переконалися в його ефективності. Пишіть, дзвоніть, ми закази приймаємо завжди.